Всім привітики! Я думаю, ви вже замітили моє змінення. Я покрасила волосся. Трішки секунду, тому що в мене локони ззаду накручені. Так що, ну, вони вже трішки розпалися. Коротше, о, я покрасила волосся. Колір мав бути ем, темно-рожевий. Ну, не такий прям темний, ну, коротше, рожевий. А вийшов дуже світлий. Я не ожидала, що він, звісно, буде такий світлий, але мені і так дуже підходить. Я, в принципі, і так дуже рада, воно дуже запуталося. Да. Коротше, я дуже рада, мені так вийшло і дуже прикольно, тому що якщо м'яти хвостик наверх, виглядає, як в мене все волосся, ну, типу, було розове просто. Ну, отак. Отаке до мене гарне волосся, мені це дуже подобається. І вже завтра, в понеділок, я вирушаю в школу природи. І потім вже за три дні в мене день народження. Ну, коротше, за три дні в мене день народження, а завтра вже через два. І я зараз хочу з вами, ми мені купили, коротше, нову сумочку. Зараз вам покажу. В школу природи. Отак от. А що вона червона? Вона, бо, вона фіолетова, на цьому вона... Коротше, вона фіолетова, а так от просто, блін, червона. О, ні, вона, коротше, не знаю, як вам показати, вона така фіолетова. Коротше, не звертай увагу, якщо вона буде така червона, ну ладно. Ви мені таку нову сумочку купили. Тут в мене є пару нових футболочок. Зараз покажу. Перша така обична, ну, типу, біла. І далі така футболка. Ну, обичні футболки, типу. І білі носочки. Купили ми мені в школу природи. Отак, тому що в мене вже білих нема, в мене всі білі закінчились. Отак от. Так. І зараз ми будемо мені збирати цю сумку туди. Цю сумку я буду з собою брати в дорогу, типу, коли ми туди поїдемо. Ну, в автобусі, тому що мені там буде скучно сто процентів в автобусі. Ну, там я з подружкою буду сидіти, і нам буде обом сто процентів скучно. Так що я з собою хочу набрати всяких приколюшок, макіяжі будемо робити в дорозі, різні ігри, настолки, ну і, коротше, так далі. Чемодан вже я не знаю, чи буду знімати відео, яке я його буду складувати, але, можливо, да. Е, ну, ніхто не знає, тому що ми вже сьогодні зараз будемо, напевно, вечором складати чемодан мені туди, і я на сім днів уїжджаю. Я не знаю, як я виживу сім днів не знімати відео. Коротше, я втихаря собою візьму телефон, я вам, можливо, деякі кадри покажу, типу, з того, але саме головне, я буду в свій лічний щоденник записувати різні, е, ну, коротше, штуки, що ми робили за цей день, і там будуть різні фотки, тому що я собою візьму фотоапарат. Да. Але в цей лічний щоденник, типу, я туди не пишу, типу, лише саме секретне. Я туди просто пишу, як пройшов мій день, що ми робили в цей день. Але є там у мене і секретики, звісно. Ну, коротше, я вам покажу е, вообще ці сторінки, які я там зробила. Я вам їх прочитаю і потім покажу ще фоточку. У мене там буде ціла папочка з фоточками.
Так, і все, пішли цей чемодан, да, е, рюкзачок заповнювати. Боже, мені так не любиться, коли він червоний. Я хочу, щоб він був нормальний. Такий роз. Бачите? Ну що це таке? Коротше. Тут є о, таке от міні-відділення. Це таке, ну, воно невелике, воно не глибоке, все, воно тут закінчується так. Гляньте, воно тут вже все закінчується. Воно таке невеличке. Туди можна покласти карту, ключі і такі ж всякі штуки. Ну, там далі обично пусто, типу, нічого. Тут є одно відділення для води, тут вже нічого немає з цієї сторони. Далі тут можна розстібнути. І тут є багато місця на те, щоб, ну, покласти ще якісь речі. Отак от. Ну все, поїхали цю сумку збирати. Так, все. Я біля, ну, під моїм столом, можна сказати. Отак. Е, і зараз у мене тут є косметичка, пам'ятаєте, ми їх збирали. Я не знаю, я її, напевно, сюди покладу. Але я не уверена. Е, я, коротше, коли красилась, я не уверена, що я все поклала именно туди. Так що я швидко передивлюсь, чи я все туди именно поклала. Ну, вроде би тут немає тих речей. Так, саме головне, туш, хайлайтер. Туш, хайлайтер є, гель для бровей є. Резиночки і наборчики ще всяких різних резиночок, е, крабиків, тут ще три крабики, квіточка, крабик. Ну, коротше, приколки дві. Тут дві, да. Да, вроде би. Тут такі от приколки, типу, ну, це все. Він дуже мені подобається, він такий кольоровий, типу. Це ми сюди беремо, зразу є, це є, є, є. Тіні. Тіні є, да, є, все. Спонжик. А де спонжик? Значить, спонжика, як я зрозуміла, нема. Да. Спонжика нема. А де мій спонжик? Ні, тут є, але це я використовувала для того, щоб не такі штампики робити. А де мій спонжик? Я не пон, де мій спонжик? Ладно, я з собою ще взяла олійку для губ, там ще взяла блеск обичний. О, тут. Саша. Я просто коли красилась, цей спонжик. Да. До речі, не звертайте увагу, що в мене іменно такі спонжики. Не знаю, мені таке зручно, типу, тому що воно дуже гарно отак от розташовує. Не знаю, мені іменно таке зручно, так що я такі собі купила. Там їх було ще і багато в наборі. Так. І туди піхаю косметичку. Ой, не варіант, що мені там взагалі щось поміститься ще. Надіємось, що да. Так, цю всю іншу косметику, цілий цей косметику ми тут зали...
Кісточки. Надіюсь, що вони там всі. Ну, тут немає таких багато, значить більшість там. Добре. Е, так, далі я собі туди маю пенал покласти ще. У мене тут є пенал, але мені кажеться, він дуже-дуже-дуже багато місця буде займати. Так що я хочу взяти якийсь менший. Зараз я знайду і до вас вернусь. Так, ну все, я знайшла такий от міні-пенальчик мій. Е, там я поклала, поскладала собі олівчики, іменно такі от олівчики. Е, і зараз я з мого пенала вийму все інше, тому що мені ще треба туди воду помістити, багато інших речей, ігри настольні. В кінці конців. Так. Тут в мене є сквіш, але, коротше, він трішки продірявився. І він такий твердий, що капець. Його треба або намочити, або трішки, знаєте, ну, типу, розжмякати, і він буде м'який. Або отак от зробити, розкрити і так. Подути туди, і бачите, все, він вже дуже м'який, типу. Так, ножниці, ножниці я з собою беру, ну, це ясно. Так, насчет клея, подивимось, чи він великий. Якщо він великий клей, значить ми його беремо, якщо ні, ми його не беремо. Да, він великий, тому що бачу тут чорний, значить він великий. В принципі, мені хватить, якщо що, від когось візьму. Так. Ем, що тут ще? Ручку. Ручку беру, замазуватель беру. У мене тут є дві нові ручки. Нові, да. Не нові. Одна нова, одна ні. Отакі от дві. Вони, ну, майже однакові. Ця от стара, ця нова, ну, замітно по старашці, типу. Я, напевно, візьму нову, стару залишу тут. Текстовыделитель беру свою, капець, він вже повний. Гумку беру також, капець, у мене тут сердечко, тут щось таке. Ну, коротше, я люблю на уроці помалювати на цій стрічці. Па-па-пам. Ну, це не треба, не треба. М-м-м-м. Чорний фломастер треба. Це не треба, не треба. А що тут? А тут, в принципі, не треба. Все. Готово. У мене цей сквішик також в пенал. Отак от. Е, мені, в принципі, пенальчик зобраний. Отак. Я просто олівець не взяла. Як я без нього? Я без нього жити не можу. Я думаю, щось мені не вистачає. От дошло до мене. Кстати, у мене олівець Сігма. Сігма. Ну, або, ну, коротше, так. Сігма, Сігма boy, Сігма boy, Сігма boy, або е, Sigma girl. I am a Sigma girl. I am a superstar. I am a Sigma girl. I am a superstar. Mm, ah, Sigma girl. Mm, ah, superstar. Mm, ah, Sigma girl. Mm, ah, superstar. Всі мої треки в топі. В Росії і в Європі.
Коротше, або в мене ще один варіант. От в цей от малесенький кармашок поскладати це все, але мені кажеться, ні. Це там не буде стояти, так що це от сюди також. І в мене вже половина сумки заповнена. Я краще промовчу. Мені ще туди упаковки чіпсів, настолки. Ой, я не знаю, як я тут сюди поміщу. Ладно. Далі я беру свій лічний щоденничок. Отакий от, ну там багато в мене малюнків, ну і більшість в мене тут, коротше, є різні мої, типу, фоточки, різні штуки, ну, фотки там. Коротше, всякі штуки я там малюю, пишу, о, без перестанку я там, можна казати, просто пишу, пишу, пишу. Тут в мене все просто списано, списано. Я зараз покажу просто, я один раз, я не знаю, як просто в мене рука не заболіла, я писала і писала, писала і писала. Отсюда сторінка випала. Отсюда сторінка одна випала. Чи то не отсюда? Ух, то не отсюда. Так, десь просто. А, я вже поняла, я просто не знала даже про що це. Перша, друга і третя. Три сторінки. Чотири. Чотири сторінки. Я писала. Ну, тут в мене також написано все. Ну, коротше, багато всяких записів, штучок. Так що ми також беремо. У мене є для нього замочок, але я не буду його брати. У мене просто він поміститься в це відділення. Все інше тут є два просто сісі. Ну ні, воно туди просто на все не залазить. Ні, воно туди не поміститься. Так що сюди його піхаємо. Опа. Все. Шикарно. Отак от. Далі я ще хочу додати туди отакі от конфетки. І ще багато отаких от. Ну, тут їх ще є більше. Ще от стільки. І от ті, які я показувала перед тим. І ще я собі вже сюди поклала смивалку для макіяжу. Дві смивалки. Дві смивалки туди запіхую. Так, далі. Е, ну, ясне діло, що я тепер не буду типу воду туди наливати, я її аж рано налью. Ем, але я хочу просто перевірити, чи туди поміститься вода. Да, поміщається. Супер. Отак от. Він вже, можна сказати, дуже важкий, просто важкий. І це ще не все. Там ще воду покли. Просто ви замітили, воно падає із-за того, що там оця от штука. Коротше, смивалка. Я цю смивалку перелила, звісно, сюди.
Але там в мене вже інша є смивалка. І я не знаю, ну, типу, жалко всю смивалку просто виливати. Коротше, якось так. Потім я ще до ланчбокси покладу, е, книжки якісь, ну, коротше, е, книжки, тому що ми вечором будемо читати, різні гірлянди і так далі. І на цьому все. Всім пока-пока!